Я вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні я вам показую рецепт мафінів з ягодами, а зверху хрусткий скрамбл. Це дуже і дуже смачно. А ще, до речі, легко. Спочатку готуємо крамбл, щоб посипати мафіни. Для цього потрібно вершкове масло кімнатної температури, цукор та борошно. І це все ретельно замішуємо. Ось така консистенція, ось такі крупинки мають вийти. Готуємо тісто. Розтоплене вершкове масло, додаємо цукор, розмішуємо. Яйця, додаємо кефір, ще ванільний цукор. Тепер просіюю борошно. Я додаю все борошно відразу. Розпушувач. Ось таке тісто такої консистенції у мене вийшло. У мафіни я завжди додаю заморожені ягоди. Якщо вони у вас свіжі, то ви попередньо їх можете заморозити і додавати. Додаю ложку борошна. Додаю в тісто і замішую. Тепер мафіни відправляю в розігріту духовку на двісті градусів, тільки на п'ять хвилин, а потім посипаю крамбл. Потім відправляю назад у духовку вже на сто вісімдесят градусів на двадцять п'ять хвилин.